Лісові звірята взимку. Поховались звірі в лісі. Шукаємо звірят. Хто сховався? Лисичка. Де лисичка? Лисичка за деревом. Шукаємо звірят. Хто ще сховався? Вовк. Де вовк? Вовк за ялиною. Кого побачили ще в лісі? Зайчика. Де зайчик? Сховався за пеньком. Де білочка? Білочка на гілці. Кого ще бачите? Зайчика. Де сховався зайчик? Зайчик сховався під кущиком. Ми знайшли звірят. Про що мріють звірі? Зайчик мріє про шишку, рибку чи морквинку? Зайчик мріє про морквинку. Лисичка мріє про грибок, курочку чи капусту. Лисичка мріє про курочку. Вовчик мріє про зайчика, жолудь чи малину. Вовчик мріє про зайчика. Мріє білочки про горішок, огірок чи грибок. Білочка мріє про горішок і грибок. Ведмедик у барлозі спить і бачить сон про гілочку, грибок чи мед. Ведмедику сниться мед. Лисичка і мишка. Взимку лисичка полює на мишку. Мишка весь час ховається. Куди сховалась мишка? Мишка сховалась під кущик. Де сховалась мишка? Мишка під ялинкою. Де зараз мишка? Мишка за ялинкою. Лисичка шукає мишку. Де мишка? За пеньком. А тепер де мишка? Мишка на пеньку. Куди сховалась мишка? Мишка сховалась за дерево. Молодці малята!